Продовжуємо проведення співбесіди з кандидатом на посаду члена Вищої ради правосуддя Гудимою Дмитром Анатолійовичем. Сер Ентоні, чи прошу, задавайте запитання кандидату.
Um, let me start by telling you now received and read your document twenty-third of June,
Я хотів би почати з того, що ми отримали і прочитали ваш документ від двадцять третього червня,
in which you uh, set out answers to various matters that have been raised about
в якому ви відповіли на різні питання, які піднімалися щодо вас.
to assure you that we have questions.
Я просто хочу вас запевнити, що ми прочитали і жодних питань в мене немає з цього приводу.
I'm going to ask you a few
Просто хотів би вам поставити кілька питань інших.
about cars.
Про автомобілі.
In two thousand and your two thousand eighteen declaration,
У дві тисячі, в декларації за дві тисячі вісімнадцятий рік ви задекларували ваше право на користування автівкою Peugeot від дві тисячі третього року, правильно?
you declared a two Peugeot belonging to your stepfather, am I right?
Так, вірно.
Власником є відчим.
And in two thousand nineteen, declared use a two thousand eighteen Peugeot belonging to your stepfather.
А у дві тисячі дев'ятнадцятому році ви задекларували е, право на користування автомобілем Peugeot п'ятнадцятого року, яку е, також е, відчим ваш е, придбав, правильно?
Так, абсолютно вірно.
And you were asked questions about value that uh, was put in your declaration for those two cars.
І вам поставили питання про вартість, яку ви визначили в ваших деклараціях, вартість цих двох автівок.
Так, дякую, пане Хупер, за запитання.
And you've explained, you've explained in considerable detail, supported by documents, why the value that appeared in your declaration was the value regard to the history of.
Ви пояснили е, докладно і надали е, підтверджуючі документи, чому вартість, яка була визначена в вашій декларації, була правильною е, з врахуванням історії цих автомобілів, правильно?
Так, вірно.
But I want to ask you,
Я хотів би вас спитати,
did you really need to, to declare these cars at all?
чи взагалі потрібно було декларувати ці автомобілі?
Because, as I understand the law, you really
Ну, наскільки я розумію закон, ви маєте задекларувати їх, якщо ви використовуєте понад шість місяців
if you've used them for six months, or you were using them on the last day of the year,
або використовували на останній день року.
the law.
Правильно я розумію закон?
Абсолютно.
So why did you declare them?
Тож, на що ви їх декларували?
Дякую, сере Гупере, за питання і за проведену роботу з моїми документами. Ви знаєте, я навіть у відповіді за січень місяць цього року писав, що насправді проблема нашого законодавства в тому, що стосовно рухомих речей, таких як автомобілі, зокрема, порахувати, скільки днів в році я реально їх використовую, а так само довести, що я мав чи не мав цей автомобіль на останній день звітного року, тобто на тридцять перше грудня, практично неможливо. І це може давати підстави для різних спекуляцій з приводу того, що, скажімо, суддя не задекларував майно, яким він дійсно користується, бо хтось впродовж року мене на цьому автомобілі бачив. Заради того, щоб, в принципі, уникнути ситуацій звинувачень, після яких я повинен надавати відповіді і виправдовуватися з приводу того, що в мене цей автомобіль був не сто вісімдесят три дні, а сто вісімдесят, і що тридцять першого грудня я сидів вдома і за кермо не сідав цього автомобіля. Ми в родині...
Дмитро Анатолійович, я перепрошую, чуть-чуть повільніше, переклад йдеться і не встигають перекладачі.
Вибачте. Власне, для того, щоб уникнути ситуацій звинувачення на майбутнє в тому, що певне майно було не задеклароване і що це майно було в нашій родині помічене, але в декларації його немає, ми вирішили, що потрібно показувати щороку абсолютно все майно є, яке є, і до якого є у мене фізичний доступ. Те, що я певним автомобілем, а зрештою ви бачите по деклараціях, що в різні роки це були різні автомобілі, користуюся менше ста вісімдесяти трьох днів в році і, як правило, не тридцять першого грудня, це факт. Але законодавство таке, що доказати ні те, ні інше я не можу. От, і реальних засобів доказування нема. Тому вирішили, що найкращий спосіб буде завжди декларувати користування автомобілями, якщо би вон-, якщо вони хоча б колись використовувалися або є можливість їхнього використання. Ці автомобілі, як правило, зберігаються на тих земельних ділянках, які задекларовані, це можуть бачити сусіди, це можуть бачити перехожі, хтось зацікавлений може це знімати. І завжди може виникнути питання, що, в принципі, доступ до цього автомобіля є, і він може ним користуватися, він на ньому, можливо, їздить. І щоб уникнути такого, декларую все.
Um, <clears throat> and in fact, the, the, the cars were owned by your stepfather
І, по суті, ці машини, вони належать вашому відчиму, правильно?
Kiev,
Ви працюєте в Києві, але ви відвідуєте вашу матір і відчима час від часу і машиною користуєтеся.
your
Саме тому ви так і, і зробили, правильно?
Безперечно, ну, я мушу тут внести певне уточнення, що вже після того, як я вийшов з, з лікарні після ковіду цього року, я з поїзда пересів на автомобіль, і тепер маршрут Львів-Київ, Київ-Львів у мене справді на автомобілі, на Peugeot триста вісім дві тисячі п'ятнадцятого року, який належить відчиму, але яким я користуюся для пересування між Львовом і Києвом. До того я завжди використовував виключно поїзд. От. І фактично використання до дві тисячі двадцять другого року цих автомобілів воно було виключно у Львові або з метою поїздки до родичів моєї дружини на Тернопільщину.
Yes. Well, you might be interested to know my experience since two thousand eighteen has been many candidates what I call cars,
Можливо, вам цікаво буде дізнатися, що з мій досвід з вісімнадцятого року показує, що багато кандидатів використовують а, а, таку можливість а, використання машини начебто впродовж тільки шістьох місяців і тільки на останній день для того, щоб виправдати дійсно а, недекларування а, цих автівок а, або рухомого майна.
cars by carrying sorry, movables and even and then I say
Навіть таке стається з нерухомим майном.
uh, course that you take is the right course for criticism
А, і я думаю, що ви обрали правильний шлях для того, щоб уникнути будь-якого, будь-якої критики.
and to make the declaration.
Е, Дійсно, варто просто бути обережним і декларувати всі, все.
Not the Anti-Corruption Bureau gave advice
Можливо, це, цю пораду треба було б НАБУ також надати, щоб вони також радили усім декларувати абсолютно все.
to have declaration.
Дякую, пане Хупер. Мені складно сказати, чи треба таку пораду дати для інших органів влади, але ще раз кажу, мій досвід більш ніж десятирічний, майже двадцятирічний досвід викладача, більш ніж десятирічний досвід роботи адвокатом, коли я починав перші декларації показувати, він мені підказував, що засобів доказування того, скільки днів в мене яка рухома річ була, реальних немає. От, і тому, оскільки я йшов в дві тисячі шістнадцятому році на конкурс на посаду судді Верховного суду, я вже тоді вирішив, що потрібно не створювати ситуацій для зайвих претензій з приводу того, яке майно є і яким користуюся.
Right now I have another question for you.
Зараз у мене питання до вас.
I want you to assume that you have been nominated as a member of the High Council of Justice
Припустімо, що вас номінували, так, і ви вже стали членом В Р П, перший день вашої роботи в Р П.
It's day one. All the members of the High Council of Justice decide to sit around a table informally
І всі члени В Р П, сидячи за столом, так, неофіційно,
and discuss the future of this High Council of Justice, of which you
обговорюють майбутнє цього нового органу, цього нової, нової Вищої ради правосуддя.
someone tells
Ви зараз вже є членом цієї ради. І хтось вам каже:
What do you think?
А що ви думаєте?
What do you think we should be doing?
Що ви думаєте, от що нам потрібно робити зараз, перший день?
How can we improve things?
Як можна покращити взагалі ситуацію?
Dimitri, what would you say?
Що б ви їм сказали?
A very big what, what would you be saying on that first day?
Таке, звичайно, широке питання, але що б ви сказали їм в перший день вашої роботи?
You asked, where should we go?
Якщо б вам поставили таке питання, куди нам рухатися, що робити, як нам змінити ситуацію на краще?
What
Дякую, сере Хупер. Цікаве питання. Знаєте, за чотири фактично роки діяльності суддею Верховного суду, якраз діяльності у Великій Палаті Верховного суду, яка переглядає рішення Вищої ради правосуддя і до якої оскаржуються дії, бездіяльність Вищої ради правосуддя, я бачив приклади такі, які достатньо яскраві, показові і які дозволяють, ну, я би сказав, що без особливих е, труднощів змінити певні моменти в роботі Вищої ради правосуддя. Для прикладу, є певна категорія справ, е, як правило, ініційованих громадськими діячами стосовно доступу до публічної інформації, яку має в розпорядженні Вища рада правосуддя. На жаль, в багатьох випадках цей доступ до публічної інформації, власне, до публічної інформації, він обмежений без достатніх підстав. Більше того, закон про доступ до публічної інформації вимагає в кожного органу влади створити систему обліку публічної інформації, де би кожен користувач цієї системи міг відповідну інформацію знайти. На жаль, тривалий час у Вищої Ради правосуддя взагалі не було системи обліку публічної інформації. І в них такий документ, власне документ, пі ді еф-файл із заголовком «Система обліку публічної інформації» з'явився під час проваджень справ у Великій Палаті Верховного суду щодо цієї проблеми. Те, що я бачу е, в роботі Вищої ради правосуддя з публічною інформацією, я думаю, що це перше, що би я би сказав своїм колегам, що потрібно удосконалити, виправити і на майбутнє не допускати зайвих судових процесів, де би Вища рада правосуддя була учасником. І створити цю систему обліку публічної інформації абсолютно нескладно, але достатньо вести облік кожного документа, який створюється у Вищій раді правосуддя, але або який надходить у її розпорядження. На жаль, зараз цей файл із назвою «Система доступу публіч... об... Система обліку публічної інформації» у Вищої ради правосуддя виглядає не так. Через це Велика Палата Верховного суду неодноразово задовольняла позови громадських діячів.
Well, that's, um, uh, uh, if I may you say, a, te- a technical way.
Але це е, радше технічна проблема, про, про яку я- про яку ви кажете, проблему, яку ми, е, про яку ми знаємо, так? Але давайте ширше подивимося на питання, так, з такого великого е, погляду, з високого погляду е, щодо того, е, що б мала б робити е, В Р П.
Гаразд. Ну, бачите, я дякую, слухаючи, скажімо, ваше питання, я спершу подумав, що варто відразу колегам пропонувати те, що можна якнайшвидше виправити. Тобто назвемо це пропозиції щодо удосконалення роботи інституції, які можна виправити без внесення змін в законодавство. Є суттєві проблеми і законодавчого регулювання, на які в мене, ну, вже давно так в око вони мені спадали, і я вважаю, що Вища рада правосуддя мала би поставити перед державою певні питання про внесення змін до законів, зокрема про, до закону про Вищу раду правосуддя, про судоустрій і статус суддів. Е, можливо, некоректно буде висвітлювати всі ці мої пропозиції зараз наперед, а, але декілька можу сказати відверто в ефірі. Я розумію, що цей запис колись буде викладений в інтернет і стане публічним. Ну, на мій погляд, є певні обмеження в статусі членів Вищої ради правосуддя, які не мають розумного підґрунтя. Вища рада правосуддя – це орган, який, як відомо, сформований не тільки з суддів, хай вони в ньому і становлять більшість, арифметичну більшість. В той же час не можна відкидати і внесок, який роблять представники інших професій в роботу Вищої ради правосуддя. І, на жаль, закон про Вищу раду правосуддя статус цих інших членів регулює інакше, ніж статус суддів, які перебувають, є членами Вищої ради правосуддя. Я можу це деталізовувати, але загалом одна з глобальних проблем, яку я бачу, яка потребує вирішення, це забезпечення рівності статусу членів Вищої ради правосуддя, незалежно від того, від якого органу вони були обрані.
Well, thank you very much. I don't have any further questions.
Дуже вам дякую. У мене більше немає запитань.
Щиро дякую, пане.
Немає запитань. Прошу, Володимир Іванович, задавайте запитання.
Доброго дня, Петро.
Добрий день.
Мене чути?
Так, чути.
Дійсно, у мене теж є питання до цих автомобілів, які, якими ви користувалися. Скажіть, тут, як кажуть, зразу видно, я стосовно вартості, яку ви вказали.
на автомобілі. Перший, другий автомобіль. Вам не здається, що ви е, дуже занизили їх вартість? Ну, скажімо, першим, перший автомобіль вісімнадцятого року, ви вказали, він коштує чотирнадцять тисяч гривень. Тоді, коли ми подивилися на сайті, він на той рік, вісімнадцятий рік, цей автомобіль коштував в середньому шість тисяч п'ятсот доларів. Таке ж питання по другому автомобілю двадцятого року випуску Peugeot. Ви вказали, що е, він придбаний за п'ятнадцять тисяч гривень, тобто п'ятсот доларів. Тоді як на той час середня його вартість, ну, в залежності від стану, він коштував шість тисяч п'ятсот доларів. Е, що можете сказати думку попереднього власника? Чому це він перший, другий за таку низьку ціну, ціну вам, ну не вам, а тестю ви вказуєте, продав? Що він там, вони які зобов'язки були між ними чи що? Як це розуміти? Ну, здоровому глузду це не підлягає. Будь ласка.
Дякую, Володимиру Івановичу, за запитання, за зауваження. Зрозуміло, що якщо дивитися на ті дані, які викладені в деклараціях, вони не відразу стають зрозумілими і потребують додаткових пояснень. І якраз зараз у мене є така можливість ці пояснення надати. Документи з приводу вартості я етичній раді надав. Стосовно усних пояснень зараз, то зауважу, що як той автомобіль, про який ви говорили перший, так і другий автомобіль, ці автомобілі, вони були у власності товариства з обмеженою відповідальністю, яке було створене у дві тисячі другому році. Одним із співзасновників цього товариства була моя матір. От, в подальшому і я в дві тисячі одинадцятому році став учасником цього товариства з обмеженою відповідальністю і на шістдесят відсотків.
Я вибачаю, я вибачаю, до чого тут, хто де працював, яким був? Ви чуєте питання, чому за таку ціну, чим можете пояснити?
Я хочу пояснити. Да.
Ми, може, чогось не знаємо, там якось по-іншому оцінку робили.
Дякую. Володимир Іванович, я якраз до цього і веду, що ці автомобілі належали цьому підприємству. На відміну від фізичних осіб, оголошення яких є у розпорядженні етичної ради, юридичні особи не торгують на вебсайтами автомобілями і більше того, юридичні особи ведуть облік амортизації вартості автомобіля. Автомобіль за залишковою вартістю дві тисячі третього року Peugeot коштував вісім тисяч гривень.
Його ремонт на станції техобслуговування коштував дорожче, ніж його залишкова вартість. Товариство з обмеженою відповідальністю, яке його продавало, продало його моєму відчиму, оскільки відчим тривалий час був теж працівником цього товариства. Товариство не продає свого майна для того, щоб отримати прибуток, а продає його виключно або учасникам, які були в минулому учасниками, або працівникам.
Ну, зрозуміло, дякую, зрозуміло.
Ця вартість, да.
Зрозуміло, дякую. Я все зрозумів, ми ж знаємо, що таке е, остаточна Залишкова вартість. Так, да, залишкова вартість.
Фактично така сама
Таке інше. Ну, виходить, що ви самі собі продали і придбали.
ситуація.
Скажіть, а ви користуєтесь зараз цими автомобілями і нащо з декларації за двадцять перший рік потрібно було їх вказати тоді, як в двадцять першому році ви придбали свій, собі автомобіль?
Фактично, дякую, Володимир Івановичу. Ну, по-перше, самі собі не продавали, я з таким формулюванням не погоджуюся. По-друге, не мій тесть купляв ці автомобілі, тесть автомобілів не купляв, купляв відчим. От, і перший, і другий автомобіль. Він їздив і на одному, і на другому автомобілі. Ну і по-третє, декларацію за двадцять перший рік я ще не подавав. Власне, було подано тільки повідомлення про суттєве збільшення майнового стану. І я повідомив, що восени двадцять першого року я придбав автомобіль для себе з розрахунку на те, що в мене збільшується сім'я, і мені потрібна безпечна машина, відносно нова, якою я буду їздити на великій відстані. Це була єдина мета придбання цього автомобіля. До речі, ним так і не користуюся.
Зрозуміло, ну це ж, це ж автомобіль теж таке питання. Range Rover, а вартість сумнівна така. Ви ж не по залишковій її вартості купували, десь на ринку чи як, і за яку суму?
Дякую, Володимир Івановичу. Цей автомобіль – це не Range Rover, це Land Rover Discovery Sport, ціна якого є суттєво нижчою, власне, ринкова, ніж ціна автомобілів Range Rover. По-друге, ця ціна, за яку я купив, сімсот п'ятдесят тисяч гривень, це ціна, яка відповідає тим, які є в оголошеннях на вебсайтах на автомобілі такого рівня і такого стану, як я придбав. Ну і по-третє, фактично автомобіль був придбаний з рук відразу після оголошення власником, як він, що він його хоче придбати, оскільки з цим власником автомобіля, колишнім власником автомобіля, ми часто вигулювали собаку. І мій відчим з ним вигулював собаку, і я. От, тому довіра була до того, що він не обмане на стані автомобіля, а йому потрібні були ці гроші для придбання іншого.
Гаразд, зрозуміло. І ще питання є по власності вашій, це будівля, село Старий Мізун Данилецького району
Мізуні.
Мізун, да? Івано-Франківської області. Ну, це рекреаційна така зона. І теж питання е, по е, вартості. Враховуючи те, що попередній власник, там у нього, у неї, жінки, там в сім'ї не все гаразд, вона, судячи по роз'ясненню, вона не дуже там, у неї, у неї матеріальне становище, але ж продає вам чогось за таку вартість низьку. Можете щось сказати?
Так, Володимир Іванович, дякую. Ну, з приводу, з приводу цього об'єкта загалом, по-перше, не мені він продавався, і зрештою я би сам не купляв хату в Карпатах, у мене немає хобі ходити в гори. Я це діло не, ну, відверто скажу, не дуже люблю. От, але мій батько, він відчим, власне, кого я називаю батьком, він народився в Івано-Франківській області, і він все життя мріяв мати там хату в горах десь і приїжджати туди, дивитися на краєвиди.
Я ж не це питаю, хто про що мріяв.
Він, він придбав.
Можете пояснити, чому попередній власник за таку низьку ціну вам продав, хоча сам, сама є...
Так.
Це ж не родич вам, ця жінка, яка продала?
Володимиру Івановичу, дякую. Значить, це е, насправді так, це не родич. Продавали не мені, а моїй матері. Вибирав об'єкт відчим, а ціною і е, пошуком нотаріуса для купівлі-продажу, як і вибором е, експертного е, оцінщика, який проведе е, відповідну експертну оцінку, займалася продавець. Ми в тому регіоні нікого не знаємо. І е, в поясненнях своїх, які я надав до етичної ради, питання ціни і ціноутворення на цей об'єкт було пояснено. Зокрема, це неродюча земля абсолютно, яка потребує вкладень для того, щоб туди навести родючий ґрунт. Для селян вона не цікава, оскільки вона кам'яниста.
Дякую, ми розуміли, ми ж не за картоплю питаємо, саджати ви там будете чи ні. І ще питання одне, будь ласка, ви зараз мешкаєте в Києві?
Поки що.
А з ким проживаєте? Це ви в оренду берете?
Так, в оренду. З дружиною.
З ким живете?
Ну, з дружиною.
І все?
Ну, поки що все.
Дякую.
Дякую.
Це питання.
Чи членів Етичної ради ще в когось є запитання до кандидата? Немає. Немає запитань? Немає запитань. В такому випадку прошу відновити трансляцію засідання. Етична рада закінчила проведення співбесіди з кандидатом на посаду члена Вищої ради правосуддя Гудимою Дмитром Анатолійовичем. Обговорення, голосування та прийняття рішення Ради щодо відповідності Гудими Дмитра Анатолійовича як кандидата на посаду члена В Р П критерію професійної етики та доброчесності відбудеться на засіданні, про день та час якого будуть повідомлені додатково. Дякую, до побачення. Перерва десять хвилин.
Дякую всім.